Всім привіт, друзі! З вами знову Доза Нумізмата. І сьогодні хочу поговорити саме про десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Мабуть, багато монет вже почало з'являтися в обігу, бо часто почали писати, чи є якісь монети цінні. Отож, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року монети бачимо по каталогу І Т К, у нас є рівно двадцять різновидів. Но загальний тираж всіх монет складає аж п'ятдесят мільйонів примірників. Тому монета не є досить дорогою, но бачимо, що серед двадцяти різновидів у нас тільки один, два, три, чотири, п'ять різновидів представлені тільки в номіналі. Е, також цікавий, який в обігу попадається, це у нас один Г А К. Бачимо по каталогу ціна нуль один нуль два цента за монету. Всі інші монети бачимо у нас від дев'яносто до ста тридцяти доларів, но на даний час хочу сказати, що ціни зовсім змінилися і буквально всі ціни на всі монети в номіналах вже будуть стартувати від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за ось такі рідкісні різновиди. Отож, які монети попадаються найчастіше в обігу? Звичайно, це ті, які представлені у нас в номіналах, також монета, як я вже казав, один А, вірніше один Г А К. Тобто ці монети всі виготовлені з латуні, тобто вони на магніт магнітяться, тобто прилипають до магніта. Всі інші монети саме дев'яносто шостого року, якщо ви попробуєте на магніт і ма-, монета не магнітиться, значить вона вже є представлена в якомусь іншому металі і вона вже, е, дорога. Також повернемося до ось цієї монети. Вона дуже часто також попадається в обігу. Є ціна нуль один нуль два е, цента, але на сьогоднішній день ми вже не, не говоримо про центи. В гривнях вона, така монета, звісно, буде коштувати в районі від десяти до тридцяти гривень, тобто від залежності від стану монети. Як її визначити? Всі вже ви знаєте, що таке одиниця. Одиниця — це є перший штамп монети дев'яносто шостого року, як я вже казав, всі монети представлені тільки в першому штампі. Тобто центральний зуб тризуба в нас тонкий. Зараз я вам, е, ближче, е, постараюся збільшити відео, щоб, і ми продовжимо, щоб краще розуміти. Отож, друзі, продовжуємо. Збільшив так, щоб вам було видно саме, е, саме дану різновидність монети. Отож, з Штампом розібралися. Як я вже казав, бачимо, центральний зуб тризуба у нас є тонкий, тобто є, в нас є перший штамп. Що таке Г? Це у нас ось беремо один, два, другу у нас грону ягодів. Саме в другій гроні має у нас форма бути ось цих ягід, вона має мати форму тупокутного трикутника. Продовжуємо три, чотири, п'ять. В п'ятій гроні у нас бачимо зліва друга ягода. І ось, можна сказати, цей відросток, він має підходити саме до другої ягоди. І продовжуємо п'ятий, шостий, сьомий. І в сьомій гроні у нас цей відросток має не примикати саме до ягоди. І це в нас буде штамп один Г А І. К всі знаєте, що це є крупний гурт, М то є у нас дрібний гурт. Якщо вам попадається ось така монета саме з крупним гуртом, то дана монета вже, як я казав, буде коштувати десять тридцять, то і по можливості більше гривень за монету, в залежності від стану. Всі інші монети дев'яносто шостого року, я б не сказав, що вони номінал, хоча дуже багато монет е, попадається, але я думаю, що в кількості їх можна продати і по тридцять, і по п'ятдесят копійок за монету. Також монети зустрічаються з гладким гуртом, тобто на ребрі монети в нас нічого немає, ніяких насічок. Така монета теж коштує сто п'ятдесят — двісті доларів. І, звичайно, цінною монетою є десять копійок саме з річного набору дев'яносто шостого року. Їх теж продають саме в таких спайках запаяних. Тому, друзі, шукайте, дивіться в першу чергу саме на гурт монети. Якщо там крупний гурт, тоді вам трішки повезло. Всім дякую за увагу, за підтримку. З вами була ваша доза нумізмата. Отож, всім миру, добра. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!